Спільнота, я вас вітаю, ви на каналі ХаТа РиБаКа. Так, ну що, друзі, знаю, досить довго не виходили відоси, я трішки, ну, чесно, не було часу, в мене на рибалки не їздив, хоча б досить багато планів було, літо фактично підходить до кінця, тому я ще сподіваюсь, може десь я кудись вийду, але все ж таки досить багато різних справ, тому чесно не встигаю. Досить багато замовлень, я вам дякую, дякую, ще раз дякую. Ви круті, тому що ну, я розумію всю складність е, тих замовлень, тобто всього того, що я можу вам запропонувати, але в принципі, що маємо, те маємо. Тому що сьогодні? Знову я отримав досить багато всяких цікавих речей. Сьогодні в мене розпаковочка, думаю, хоч би зніму вам розпаковочку, тому що ну, все ж таки я знаю, що воно допомагає, ви хоч би бачите, як воно виглядає, може щось когось зацікавить, будь ласка, сміливо пишемо коменти, пишемо думки, я все читаю, позитив, негатив, ну, коротше, все круто, я радий, що ви дивитеся, я вам дякую, тому прошу підтримуйте, підписуйтеся, знаю, відео не часті, але все ж таки, ну, як, як маю змогу, так і працюю. Тому що сьогодні? Сьогодні у нас розпаковочка, друзі, досить небагато, там, але приїхали цікаві речі, я, до речі, сам хочу подивитися, бо чесно не пам'ятаю, воно все так досить швидко відбувається, те приїхало, те поїхало, ну, коротше, ось такими двіжухами. Тому зараз я максимально постараюся вам зняти, я в себе на складі, як завжди, в мене тут просто, блін, тарарам такий робиться, але постараюся щось цікаве показати. Тому ми починаємо нашу розпаковочку. Тобто сідайте, влаштовуйтесь, сподіваюся, щось цікаве побачите. Тому ми починаємо і поїхали. Так, ну що, починаємо з першої коробочки, друзі. Чесно, сам не пам'ятаю, що тут має приїхати, тому що, я ж кажу, досить так швидко працюємо, досить багато замовлень. Я досить вам подякував, тому що, ну, досить, досить багато всього. Стараюся щось цікаве вам, як завжди, привезти. Тому дивіться, так, що це перше в нас приїхало? Подивимося. А, ось, ось, ось. Знову відправлю своєму другу Олександру. Сашка знову поїде до тебе, збирає ось такі речі. Ну, це приїхав Ван Мокас. Накладна, друзі. Тобто, ну, багато. Я, блін, ну, я чесно, я розумію, друзі, виробник досить дорогий.
Але ви можете знайти офіційний сайт, подивитися, які там ціни, тобто перевести на фунт, він там зараз п'ятдесят дев'ять з конвертацією буде. Тому, так, дивіться, що приїхало, друзі, Ice Cream. Офігенна штука, працює. І це, до речі, приїхав їхній пельчик. І він йде в них м'який вже і задіпований. Досить багато я його привіз уже. Раз Ice Cream. І, до речі, він тут йде в нас у шістерка і восьмерочка. Тобто два Ice Cream. Далі, що у нас приїхав? Приїхав пелець Паела. Це, до речі, їхня спеція. Тут приїхали Стікмікс Паела. Теж я, друзі, думаю, на осінь буде тупо розривати. Тупо розривати Ван Мокас. Знов приїхав пельчик, друзі. Що тут у нас? Ну, загалом все те саме, да? А, до речі, ще бойли приїхали. чотирнадцять мені під замовлення заказали, теж Паела. Тут приїхали теж бойли Ice Cream. Ну, загалом ось такий у нас коробочка перша від Ван Мокаста, від Хаміді. Маємо, тобто, да, ну, бойли теж досить цікаві, тому що там навіть деякі відправляли на експертизу, да, друзі, є і таке буває, бо тому що, ну, всі орієнтуються на якогось виробника, зрозуміло, тобто, да, то, ну, состав там дійсно потужний, і, але і цінник, друзі, досить потужний. Тому от першу коробочку відкрили, ось така продукція, тому якщо вам цікаво, їхні стік-мікси, до речі, теж, друзі, бомба буде розривати. А ми далі переходимо до наступної. Так, далі маємо ось таку коробочку. Зараз обережно відкриємо її. Щось вона така бідненька в нас, ну, далека дорога, друзі. З Англії вести це теж певний тобто труд. Так, що в нас тут, друзі? Що в нас тут? Тут у нас всього по чуть-чуть. А, це кепки прийшли. Так. Насадочки, друзі, паела. Далі. Попапчики Active. Що тут ще цікаво? До речі, хлопці там чекають на ось такий фонарик. До речі, фонарик теж досить класний, друзі. Досить потужний. Ось оце я чекав. Теж, до речі, ну це взагалі ексклюзив, шановні. Це досить класні поп-апи. Про них знають, ну, ті люди, які досить довго в спорті. Стара школа, оцей Pineapple Juice від Mainline, це просто, ну, офігенні насадки. І це йдуть у нас попапчики дванадцять. Потім у нас також приїхали, дивіться, ось такі. Це від бумаги. Тутті Фруті, оранжевий теж. Далі, друзі, приїхала ось така паела. Вафтерси Дамблекси. Що тут у нас? А, тут у нас і ліквіди приїхали якісь теж.
Зараз ми її тако обережно. А ось дивіться. Відкриваємо ліквіда. Що в нас приїхав? Це в нас приїхав Сісімурчик. Ось такий Маріно Спот Пеліс. До речі, про нього отзиви по теплій воді. Досить гарно працював. Е, далі, що там у нас? Теж приїхали ліквіди. Тут насадочки різні. Тут різні насадочки. Що, до речі, ось від Менлайна приїхала, друзі. Стік-мікс їхній, тигровий горіх. Ну, тут не чисто тигровий горіх, а тут, до речі, набір з горіхів і арахіс, тобто там, здається, чотири чи п'ять компонентів, в принципі, теж нормальна штука, отзиви вже були. Далі знову ж таки попапи. Active Krill, до речі, шістнадцять. Теж, ну і що, знову ж таки, гачечки маємо. Маємо ось така насадочка, тобто, да, чотирнадцять попапи, знову, знов дамбли. Ну, в принципі, все, тобто, як завжди, все під замовлення. Тому їдемо далі, ну, речі цікаві. Так, ідемо далі. Знов коробочка у нас сьогодні вистачає. Оба, оба, оба. А тут у нас, друзі, що приїхав? Ага. Ну, ви вже як зрозуміли, тут у нас приїхали горіхи. Приїхали горіхи, ліквіди. І ще, знаєте, що цікаво, приїхала штучка яка. Довго її чекали, тому що довго не було в наявності, але все ж таки дочекалися. А ось така штука. Nut Mix, Spot and Bait Mix. Блін, цікава річ, хочу сказати. Отзиви були, тобто все працює. І це все фактично під замовлення, друзі. Все під замовлення. Плюс що, горішки наші приїхали в шоколаді і крем. За краба. Ну, вже неодноразово казав, досить потужні отзиви були. Що тут ще в нас такого? Ну, як, зрозуміло. Тобто і такі попапчики теж маємо, теж приїхали. А вон там, дивіться, яка фракція. Це, це іменно цей спот мікс. Тому теж під замовлення, друзі. Ну, муч набирає все більше і більше популярності, гарні отзиви залишає. Знову ж таки, оце, мабуть, хід сезону, да? Тобто цей горіх і на змаганнях були, і знов там написали мені хлопці. Тому радий, що допомагаю, радий, що подобаються такі речі. Тобто, ну, зрозуміло, що це унікальні речі, поки аналогів ні в кого нема, але я думаю, що скоро з'явиться. Тому що, ну, зазвичай та річ, яка набуває популярності, то і починають копіювати. Але все ж таки муч, ну, цікаві речі поробив. Тому ось так. І що, переходимо до наступної. Так. Далі, далі, друзі, далі, далі. Далі розпаковочка, далі. Тому що пишуть, не дають, щоб я вам щось зняв. Всі коли, коли, друзі, я ж з радістю працюю, щоб чим швидше вам. Так, що тут у нас? Ну, тут у нас, а, це я пам'ятаю, що е, тут ліквіди у нас. Так. Тут замовила. Так. Ну, тобто, класно пакують англійці. Поки не достанеш, то можна вмерти. Так, так. Є, Маніла приїхала. Ось Spot and Back Mix. Теж досить багато популярності. Тут два з половиною кілограма, шановні. два з половиною кілограма вам вистачить, йо-моє. Ну і плюс знову ж ці насадочки. Коркові насадочки, які я теж неодноразово показував. Це Вафтерси Дамблекси, це є Essential Cell дванадцять на п'ятнадцять. Їх розловили робочі, тому теж маємо. Так, що наступна? Що наступне? Не, цікаво все ж таки відкривати такі речі, знаєте, коли забув, що ти там заказував, блін. Але цікаво. О, чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ось такий, дивіться. А? <laughs> Цікава штука, да? Дивіться, ух ти що, ти що. Ух ти що, ти що. Йоп туди. Йоп туди. І знову ж те саме. І знову ж те саме. Так, ліквідики. Подивіться, а? А? Бойли їхні. До речі, це новинка, да? Да. Короче, тут, блін. Тут попапчики, короче. А ось груза їхні теж. Що там? А ось такі, дивіться, груза, шановні.
Ще так цікаво їх пакують. Їхні усилені гачечки. Що тут ще? Вафтерси. Коротше, всякі штучки тут у нас. Фонарики, насадочки. Ну, загалом що? Загалом працюю. Все як завжди. Ще осталось ще пару коробок у мене, шановні. М? Так, дивіться, знову відкрив коробочку. І от що маємо. О, яка потужна річ. Ох і воняє, мать. Ох і монстр краб. Дивіться, ось такий пельчик. Це у нас п'ять кілограм крейфіш. Це у нас міні-мікс іде. Ох, друзі, і запах, мать. Да, це вам. Далі ось такий. Теж дивіться. Теж пельчик п'ять кілограм. Це більший мікс. Ось так виглядає. Далі мука. Бах. Теж п'ять кілограм. Ух, ви що. І ось такі насадочки ліквіди. Ось такі насадки у нас. Зараз. Хвилинку. Не дають зняти відосик. Ось насадочки раз. Ось такі вафтерси. Ось такі темні, подивіться, які ух. Міді. Ну, це вже осіння програма чисто. Ось така річ. Теж для насадок. Далі ось такі спрейчики. Теж прийшли. Далі ліквіди. Теж цікаві. Прийшли, це, до речі, солодкий перець. Їхній, за нього досить багато отзивів читав. І плюс, що тут ще у нас? Теж крейфіш, мабуть. Да, да, крейфіш раз. І ананасик, до речі, на продажі є. І туті фруті. Ну, блін. Коротше, да, друзі, ось такі замовлення виконую, тому всім дякую, що дивилися. Кому цікаво, будь ласка, шукайте ХаТа РиБаКа. Все знайдемо, все вам привеземо. Це, до речі, аміноспреї їхні. Тому ось так, шановні, працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Тому бережіть себе. Ну і підписуйтесь на ХаТа РиБаКа. Подякував.